Що ти тішишся?
Ай, королева, абракадабра, абракадабра.
Сирник без сиру.
Сирник без сиру, я записала відео з Максимом, ти не бачив.
Так.
Сирна запіканка, от яка у нас є.
І королева сказала, що я зобов'язаний її попробувати, бо я хотів ти.
Так, вона хоч зараз гаряча є.
А що тут таке поплило по ній?
Ну, по все, то чорниця.
А чого вона плаває?
Лохина. Ну, воно гаряче, воно мусить остинути. Але так як ми не будемо чекати, що воно остило, бо ти мусиш попробувати, що сирна запіканка.
Та то не сирна, вона пливе вся. Воно гаряче, чекай.
Ти, ти, ти зараз в мене попливеш.
Дивіться, королева.
Ти зараз в мене попливеш.
Дивіться. Воно живе, то якісь дриглі.
Цукропудра є.
Тихо будь.
Та я тихо, все добре.
А цукропудра?
Цукор-пудра
Не треба, Сергій на
Треба
зараз не йде.
дієті.
тако зверху.
Та треба цукор-пудру дати, хочу витягнути шукру. Вона, вона має остити, вона не буде так, як ти кажеш, плисти.
Живе.
Та то дриглі.
Вона гаряча, бо я тільки витягнула.
Це то дриглі.
Я тебе зараз як дригель, дригельну.
Нам не заставляйте їсти.
Зараз будемо пробувати. Я то теж не пробувала.
Сирник без сиру, це точно.
Я жертва тіктоку.
Ну, там, де припечено, воно файне.
Так, але ми тут... Давайте попробуємо. Хто буде пробувати? Так, дивимось. Так, от фігнюшечка вийшла.
Дивимося на ті дриглі. О, так.
Мені цікаво, яка вона на смак.
А гарячий не наче може таке їсти. Що там дивишся, як кіт, як кіт просиш? Ну що?
Ну, прикольно.
Я так і знав, що вона не скаже, що погано. <laughs> Ну-ну. Смак такий, ну, відчувається такий смачний. Сир прям дає таку нотку, ні?
На, попробуй. Максим каже, правильно, треба пудру.
Попробуй.
Цукор пудра.
Так, солодкий трохи. Ну, давай. Блін, та китайці паличками рис їдять, а ти не можеш злапати той кусок сирника.
Рис краще.
Сирника без сиру, то я перепрошую.
Бери ягоду, смачно.
Ти б йому ще лопату дала, щоб то їсти. <laughs> Таку ложку вже прям дала, що дай Боже. Тут як для борща. Що, Максим, гаряче трохи? А ти як думав, що ти холодне?
На.
Маєш ти біологія, органіка? Ну-ну, Свята, як тобі? Розкажи.
Так голова крутиться, що взагалі.
До чого тут ти? Я тебе питаю, як ті дриглі.
Тиск, напевно, що в очах темніє. Перепрацювала сьогодні.
Так.
На ліжку.
Тебе ця Джесі дуже те втомила. Що, Максим, ну, скажи якусь рецензію.
Ми треба цукропудру. Рецепцію?
Рецензію.
Смачно?
Дай йому згущенки, зараз буде взагалі шикарно.
Цукропудру треба.
А може згущенку ліпше?
Може.
О, Світ, бачиш, згущенка ліпше підходить.
Цукор пудри Максим вже їсти не бачить.
Згущенка знизу зато. Бачиш, все просто.
Там, там чуть-чуть, не, не так більше.
Смачно?
Дуже.
Та шикарно.
Ну.
От рецепт шикарний, Максим.
Було би не смачно, Максим би не їв.
Ну, навіть з поваги до тебе.
Хороший рецепт.
Знаєш, з поваги ні до кого він би не їв.
До речі, я в сторіс раз побачив тоді, коли я йому робив. Та?
З поваги ні до кого він би не їв, якби йому не посмакувало.
А чуєш? А коли я зробив йому ту Як ти казала, ліпьошку чи як?
Угу.
Ну, і він їв. Потім що він в сторіс намолов? Ти що потім в сторіс намолов? А ну дивись на мене.
Що?
Що погане було, так?
Ніхто нічого не казав.
Ні, нічого не казав.
Що? Що він з'їв з поваги до мене? Ти ще казала.
Нічого не казав.
Неправда, це я казала, що Максим з'їсть з поваги до тебе.
Угу.
Але він потім з'їв і нічого не казав.
А, королева, що вміє, файно, то відмазався.
Угу.
О.
Бери, поки я.
Ну то як я, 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 я знімаю? Той пакує, хоч би сказав, Сергій, давай я потримаю камеру сам.
Я потримаю. Ні.
Я вже голову потримав. Та?
Давай потримаю. Ні.
Ну, може, Арка... Аркадій, йдеш попробуєш сирник без сирника? Де, сирник без сиру? Ходи, ходи, то так виглядає піка. А що воно впало? Щось в тебе в рецепт недопрацьований. Що?
Меншу форму треба, нас нема. Он, я буду твою, то, що з хліба брати форму.
Менше корму?
Форму?
Ти сказав корму.
Ну, що собі чується?
Я думаю, не, не діставай мене, мене і так голова крутиться. Зараз знову впаду на тебе.
Дай ще кусок спай.
А що на мене та падай на свого сина? <laughs> Що, що ти на мене будеш падати? Що вже вфіла?
Він багато не говорить.
А воно калорійне?
Ну, от, от іменно, що
Я, я тобі скажу так, твій син взагалі за дуже мало говорить. Во.
він говорив дуже багато, коли <laughs> не треба.
Коли мами нема.
Так, коли треба, він не.
Все. Ну, нафіг я йду пробувати, бо ще точно не попробую. Щоб буду думати, що ті дриглі смачні, а воно не смачне може бути. <laughs> Мушу попробувати.